Минулого тижня не було достатньо цікавих новин, тому мій щотижневий новинний аніме-дайджест вже не такий щотижневий. Тому я вирішив створити більш лампову або, якщо простіше, більш комфортну рубрику. Сподіваюся, вам зайде такий формат. Всім привіт! З вами Хіко і це рубрика «Шо по аніме», де ми поговоримо про останні цікаві події в світі аніме. Почнемо, напевно, з Японії, де зараз вся увага прикута до українки, яка, на секундочку, виграла у конкурсі «Місс Японія». Так-так, це Кароліна Шіїно, яка народилась в Україні і в п'ять років переїхала до Японії. І от зараз вона виграла такий цікавий конкурс. В мережі почалися дебати, і японці розбилися на два табори. Дехто каже, вона більше японка, ніж ми, а дехто нарікає на те, що вона мала бути етнічною японкою, щоб брати участь в подібному конкурсі. До речі, подібна ситуація була у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в конкурсі перемогла Аріана Міямото. Але все ж є відмінність в тому, що батько Аріани афроамериканець, а мати японка. Тож хоч наполовину, але вона має японське коріння. А от Кароліна Шиїно народилася в Україні і є стовідсотковою етнічною українкою. В п'ять років вона з мамою переїхала в Японію, так як мати знайшла собі чоловіка-японця. Тож ми маємо дійсно спірний момент. З однієї сторони Кароліна виховувалась в Японії і шарить тему, а от з іншої вона все ж таки українка, хоча, напевно, себе такою не вважає. Хм, не знаю. В мене все ж лишається питання до суті конкурсу, хоча пишуть, що судді були абсолютно впевнені в своєму виборі. Ще одна цікава, але зовсім не позитивна новина з Японії. Окружний суд Кіото виніс обвинувальний вердикт Шінджі Аоба, підозрюваному у справі про підпал, у результаті якого загинуло тридцять шість людей. Це все сталося в студії Kyoto Animation у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли цей тип Шінджі начебто притарабанив до будівлі сорок літрів бензину і влаштував пожежу. Мотивував він це тим, що студія сплагіатила його роман, який він надіслав їм на конкурс. Але є цікаві моменти. По-перше, Шінджі сам постраждав і отримав чисельні опіки. По-друге, він визнав свою провину на суді, хоча адвокати стверджували, що в нього розумова недієздатність і намагались пом'якшити вирок. Проте нагадаю, що загинуло тридцять шість людей і багато постраждало. А в Японії за чисельні вбивства призначається смертна кара.
Коротеньке. Вийшов епізод від Netflix про Рюму з One Piece. І є дуже прикольний факт. Це односерійний серіал під назвою «Монстри Ейчіро Оди», а епізод називається сто три милосердя прокляття дракона. Важливого насправді там нічого немає. Відсилка на One Piece і коротенька історія з молодості Рюми, найсильнішого самурая. Проте раджу подивитись, воно хоч і лайтове, але цікаве. вісімнадцятого січня вийшов в світ гра Palworld. Якщо ви ще не чули, то це гра про покемонів. Або з покемонами. Неважливо. Більше хочу сказати, що гра дуже вистрілила і було продано більш ніж вісім мільйонів копій менш ніж за шість днів. Як на мене, то це дуже жорстко. І незважаючи на те, що мені не дуже подобається концепція покемонів з кулеметами, то гра дійсно крута. За цей короткий проміжок часу я не побачив жодного негативного відгука, а я трошечки шукав. Коштує вона в стімі рівно шістсот гривень, але чомусь я вірю в те, що відносно скоро вона буде безкоштовна, як це було з деякими іграми в жанрі Королівська битва. Ще вам один маленький закидон. Там є російська язіка, але нема української мови. Тож, нагадаю вам, якщо ви хочете бачити українську мову в іграх, не використовуйте російську. Угу, це так працює. Аватар від Netflix. Вийшов другий трейлер майбутнього лайв-екшену, і на відміну від першого трейлера, другий видав нам набагато більше деталей. Насправді я не вмію розбирати трейлери, шукати якісь там пасхалки, але якщо хоч трошечки уважно дивитись, то можна зрозуміти, що на відміну від останнього Володаря стихій, новий серіал від Netflix має бути дуже канонічним. Давайте, напишіть мені в коментарях про зашкварних Відьмака і One Piece. Ну, реально, якщо брати до уваги звірів, одяг, зброю, там різні такі деталі, то все чітко. Єдиний пайоб – це бойовий макіяж воїнів Кіоші. Ну а в цілому ми вже дуже скоро зможемо зацінити цей серіал, бо прем'єра відбудеться двадцять другого лютого. Також двадцять другого лютого в Україні відбудеться прем'єра фільму «Вбивця демонів. Тренування Хашіро» або «Клинок, який винищує демонів. Тренування стовпа». Це доволі визначна подія, так як не дуже часто в кінотеатрах показують аніме, ще й з рейтингом шістнадцять плюс. На моїй пам'яті в кінотеатрах України транслювалися фільми Міядзакі, фільми Шінкая, а також показували One Piece Red. Поступово аніме-культура в Україні розвивається і набирає масу, тож це дуже добре. Що стосовно самого фільму, то, наскільки відомо, це буде проміжний сюжет між двома арками.
Покажуть кінець попередньої арки про селище ковалів і початок наступної, де Танджіро має проходити тренування зі стовпами. Скоріш за все, це буде виглядати як попередній фільм «Нескінченний потяг». До речі, з цього приводу в мене в телеграм-каналі проходить розіграш квитків на фільм «Вбивця демонів». Тож залітайте в телеграм за посиланням в описі. Також в описі ви можете знайти посилання на інші сторінки в різних соцмережах і посилання на підтримку монетою. Подяки за донати я публікую в телеграмі. Ваша підтримка допоможе мені розвивати український аніме-контент. Дякую за увагу, чекайте нове відео, підписуйтесь і залишайте свої думки в коментарях. Всім ня!